Отже, підсумовуючи дане відео, можна сказати наступне, що якщо ви виявили розбіжності, які ви можете побачити в своєму застосунку Резерв Плюс, а та інформація, яка міститься в застосунку Резерв Плюс, міститься в реєстрі оберіг, я думаю, ви це розумієте, із даними вашого паперового військово-облікового документу, то такі неточності краще усунути шляхом звернення до Т Ц К із відповідною заявою. Якщо справа дійшла до суду з приводу того чи іншого питання, оскарження постанови Т Ц К чи з інших питань, і інша сторона, отже, Т Ц К, посилається на реєстр оберіг про те, що там зазначена така інформація, але ця інформація не відповідає дійсності, не відповідає тим першоджерелам, які ви маєте, скажімо, там вашим паспортним документам чи там іншим документам, то ви маєте це показати в суді, подати такі докази, і звертаю вашу увагу, що жоден доказ, в тому числі інформація з реєстру оберіг, не має для суду наперед встановленої сили. Всі докази будуть досліджені в їх сукупності на підставі внутрішнього переконання судді. Якщо відео було для вас цікавим, будь ласка, підписуйтесь на канал, в мене є багато цікавої інформації. Буду вдячна за лайк та за те, що ви поділитеся цим відео з тим, кому воно буде дійсно потрібним. До нових зустрічей!